Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільного політичного YouTube каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Шановні друзі, минає рік 2025, рік зеленої дерев'яної змії. І ми входимо в 2026 рік, рік червоного вогненого коня, рік енергії, руху, дії та непередбачених змін. Сподіваємось, що ці зміни будуть позитивними для нашої країни. Зміна кольорів, брендів, світоглядних орієнтирів. Натяк, друзі, розумієте. У мене, знаєте, є така новела «Чотири кольори війни». Чотири кольори війни. Жовто-блакитний та червоно-чорний. Картини героїчні та потворні. Малюють Україна, твої доньки й сини. Мене часто питають, ну героїчні зрозуміло, а чому потворні? Ну, друзі, героїчні – це наші мужні Збройні Сили України, територіальна оборона, громадянське суспільство, незламне громадянське суспільство, таке як наші Суми, прикордонні громади, Хотінь, Білопілля, Юнаківка, Миропілля, інші, які живуть поруч з фронтом і допомагають Збройним силам, територіальній обороні, а міндічі, юзики і інші квартальні прохіндеї – це вже, вибачте, потворні картинки, які і демотивують суспільство, і наших захисників, і, безперечно, підривають довіру з боку наших партнерів. Ну, але сьогодні, друзі, не про них. Сьогодні хочу від щирого серця привітати, друзі, вас з Новим роком, червоним, вогненним, відновлюючим надію і віру в захист, збереження та відновлення нашої рідної країни. Підтримуємо наших мужніх Збройні Сили України, територіальну оборону, миру, гармонії в ваших родинах, витримки, стійкості, наснаги віри в наше вільне майбутнє. Ну і, безперечно, друзі, критичного мислення, щоб свідомо це майбутнє обирати. З Новим роком вас і ваші родини, і всю нашу незламну країну. Щасти вам, друзі, і до зустрічі!